Стругання, як і пиляння, є одним із видів різання деревини. Струганням надають деталям правильної форми, певних розмірів і гладенької поверхні, без відчеплювань, задирок та інших вад. Воно полягає у зніманні з поверхні заготовки тонких шарів деревини у вигляді стружки. Ми розглянемо стругання деревини ручним інструментом. Для роботи нам знадобляться заготовки для обробки, оброблені деталі, деталі з дефектами обробки, металевий рубанок з подвійним ножем, шерхебель, фуганок, постругана рейка, два однакових за товщиною бруски, кутник, рейсмус, олівець, щітка для змітання стружок, ящик для відходів. Обробка плоских поверхонь деталей майбутнього виробу виконується спеціальними інструментами – рубанками. Прямолінійне стругання включає такі роботи. Оглядаємо брусок на наявність цвяхів або інших металевих предметів. Визначаємо лицьовий бік і напрямок волокон. Запам'ятай, слід враховувати напрям волокон. Чиста поверхня утворюється після стругання за волокнами. Поверхня шорстка та із задирками у випадку стругання проти волокон. Закріплюємо заготовку на верстаку між боковими лещатами і упором. Перед струганням треба обрати правильну робочу позу. Стояти біля верстака в півоберта, ліву ногу поставити вздовж верстака трохи вперед, а праву так, щоб кут між ступнями був у межах шістдесяти п'яти — сімдесяти градусів. Рубанок беремо лівою рукою за ріжок, а правою охоплюємо верхню частину заднього торця колодки так, щоб долоня впиралася в торець, не торкаючись до залізка. Якщо із заготовки потрібно зняти товстий шар деревини, то стругання починають шерхебелем. Проводимо стругання пласті. На початку руху сильніше натискаємо на рубанок лівою рукою, а правою штовхаємо колодку вперед. При струганні треба з натиском пересувати рубанок поверхнею заготовки, переносячи вагу тіла з правої ноги на ліву. Рухи повинні бути плавними, але швидкими і на повний розмах. Наприкінці штовхає вперед ліва рука, а права в цей час притискає колодку донизу. При русі назад треба трохи піднімати п'яту колодки. Остаточно вирівнюємо поверхню фуганком, рухаючи його по поверхні в напрямку волокон.
Проводимо контроль якості стругання поструганою рейкою. Не повинно бути просвітів між рейкою і поверхнею заготовки. Правильно оброблену пласть відмічаємо олівцем і вважаємо її контрольною, базовою при обробці інших поверхонь. Проводимо стругання крайки, повернувши заготовку на дев'яносто градусів. Стругання проводимо шерхебелем, фуганком. Якість обробки крайки перевіряємо за допомогою поструганого бруска та кутника. Правильно оброблену крайку теж помічаємо і приймаємо базовою. Отримавши базові контрольні поверхні, розмічаємо ширину заготовки. За допомогою рейсмуса проводимо лінію вздовж базової пласті і паралельно до базової кромки. Виконуємо розмітку по товщині кутником, рейкою і олівцем. Перезакріплюємо заготовку пластю, що буде стругатися, догори. Виконуємо стругання.
Другу крайку спочатку стругаємо шерхебелем, залишивши припуск на чистове стругання, потім його знімаємо фуганком. Остаточний контроль якості стругання. Довгі дошки або бруски стругаємо фуганком, не відриваючи його від площини дошки або бруска по всій довжині. Короткі заготовки після чорнової обробки шерхебелем стругаємо рубанком з подвійним ножем. Від якості стругання в багатьох випадках залежить якість виробу. Найчастіше при струганні виникають такі дефекти. Вирвана поверхня, утворена через стругання проти волокон. Не забуваємо підбирати напрямок волокон перед струганням. Заовал краю, кута, виникає внаслідок тиску на передню частину рубанка наприкінці руху. Зменшуємо тиск на передню частину рубанка. Відсутність прямого кута між кромкою, вузькою поздовжньою стороною та пластю, широкою стороною дошки, через відсутність контролю. Періодично проводимо контроль прямого кута кутником. Хвилеподібна поверхня утворюється через неправильний натиск на рубанок та відсутність постійного контролю, рівномірний натиск і подача рубанка при струганні. Також при попаданні на сучок посилювати натиск на рубанок. Вимоги техніки безпеки при струганні. Правильно і надійно тримаємо інструмент і переміщуємо його тільки рухами рук. Стругаємо будь-яким інструментом на повний розмах рук по прямій лінії. Чим менше рухів корпуса, тим менше втомлюється робітник. Натискуємо на інструмент рівномірно, щоб не заовалити деталь на кінцях. При роботі потрібно стежити за тим, щоб під різальний інструмент не потрапляли металеві предмети. Бажаємо успіхів у володінні професією!